Мій позивний Козак, я родом з Дніпра, служу в Українській добровольчій армії в Дніпровських штурмгеверах. Для мене почалась війна в чотирнадцятому році. Я тоді твердо вирішив, що хочу потрапити на війну. І мені пощастило познайомитись з моїм командиром в той день, коли я це вирішив, і ось досі разом. Так мені, мені через місяць виповнилось вісімнадцять років, я став вже повнолітньою людиною, і я маю право захищати свою країну. Перший мій бойовий вихід, коли стало дуже страшно, зі всі, з усіх сторін взривається, стріляють, і я не розумію, що відбувається, тому так, це був один такий з найгірших днів. В Авдіївці. В Авдіївці на промзоні зібрали речі, пішли на місце, де треба було виконувати завдання. Поки був день, було більш-менш спокійніше. Потім, коли е, настала ніч, то почалась війна. І от тоді я вже зрозумів, що це таке, і тоді мені, мене посіщали думки, що мені дуже страшно, я ще молодий, я можу тут загинути, а в мене це життя попереду. Я коли нас змінили, я прийшов, увалився спати, не їв нічого. І через сутки вже прокинувся, коли мене розбудили і казали, треба виходити на позиції, і все, в мене вже не було часу казати комусь, що мені страшно, що я не піду. Після другого, третього разу я зрозумів, що можна жити, можна виживати, треба тільки бути холоднокровним, без, ну, скажімо там, халатності. Хрестик на шиї висить, оберігає мене. Я віруюча людина, тому для мене це дуже важливо. В будь-якому випадку кожен з нас буде воювати або за Україну, або за кацапів. Коли вони прийдуть і за шкуру візьмуть його і скажуть, дадуть зброю, скажуть вперед. Тільки він вже буде воювати не з ворогом, а зі своїми друзями, братами, ріднею. Бачу таку маргінальщину, то хочеться винести кабіну, бо цей контраст, коли За півтори години від домівки йде війна, люди проливають кров, боронять нашу землю, а тут через півтори години ти бачиш, як люди просто морально себе винищують. Тобто це, ну, важко це, на це дивитися. То я можу вийти з, із F P V розрахунком, можу вийти з мінометниками, можна з гарматчиками, байдуже. Тобто я стараюсь бути універсальним. Допомагаю командиру розбудовувати підрозділ, побратимам своїм допомагаю, виходжу на позиції з ними, знищуємо ворога. Мабуть, це, це не я. Це все пушка або F P V-дрон. Я тут, тут при чому. Дуже мало. Дуже. Треба більше. Хлопці, починайте вже займатися, підготовлювати свою фізичну підготовку, моральний стан до цього, бо рано чи пізно вам прийдеться пригнути в окоп, взяти зброю до рук і нести службу. Вступайте до лав Української добровольчої армії. В нас дуже багато класних підрозділів, батальйонів. Тут вас навчать всьому і зроблять з вас спеціалістів. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації!